Понад 200 років тому семенівський пан Родзянко подарував цю землю сину Веремію. Відтоді село й почали називати Вереміївкою. Нині тут близько тисячі жителів. Багато з них працюють на місцевій метеостанції або дослідно-селекційній станції з вирощування цукрового буряка та біоенергетичних рослин.
Люди дуже відзивчиві, завжди прийдуть на допомогу, коли ти потребуєш.
У нас дуже часто суботники. Ми прибираємо на кладовищах, прибираємо коло селищної ради, в окрузі, у парках.
Мабуть, тут я і залишусь навіки, нікуди не поїду, тому що я дуже люблю це село.
Торік у жовтні Вереміївська сільська рада об'єдналася з Семенівською селищною. Таке рішення прийняли, бо 400 тисяч гривень річного бюджету не вистачало навіть на найнеобхідніше.
У нас був бюджет слабенький, будемо так його називати. І бюджет складався із дотацій держави. Надходжень, як із місцевого бюджету, у нас були дуже малі, так як у нас дослідно-селекційна станція державне підприємство, у нас йшов тільки фіксований податок і податок із ПДФО.
Після об'єднання загальний бюджет громади склав 23 мільйони гривень. Найзатратніша стаття видатків – роботи з благоустрою. Нині у Семенівці та Вереміївці одночасно втілюють 9 проєктів, невирішених проблем ще вдосталь.
Робочих місць мало, і через те молодь вся уїжджає, ну, виїжджає і немає кому займатися.
Дороги потребують ремонту. Хотілося б трошки цивілізації більшої.
Треба, щоб отут у душі було, що ми живемо в Європі. Перше – це чистота, порядок і законослухняність.
Дороги у Вереміївці, незважаючи на бюрократичні перепони, вже почали ремонтувати. 1 вересня відчинить двері відремонтований дитсадок. У споруді колишньої школи планують відкрити культурно-адміністративний центр.
Сюди, в оцей адміністративний центр, ми хочемо перевести і почту, і ФАП, і, можливо, знайдемо якийсь, щоб був перукар, і швейпром. Це, по-перше, робочі місця, це буде зручно, село дуже гарне.
Із нагоди Дня села жителі Вереміївки отримали у подарунок вуличне освітлення, 500 книг сучасних авторів для місцевої бібліотеки, а також святковий концерт із конкурсами та призами.